Максим Олексійович, розкажіть, будь ласка, в чому ж таки секрет протоколу All on 4, All on 6, коли все на 4, все на 6, порівняно з нашими класичними протоколами імплантації? Ми ж розуміємо, що це беззуба щелепа, і якимось чином всього на 4 імплантах замість 12 у нас має втриматися вся робота. Як це відбувається?
При протоколі All on 4 чи All on 6 рівномірно розподіляються 4 або 6 імплантів в відповідних зонах на всю щелепу. Зазвичай це або двійки, або шості зуби, або четверті, в залежності від того, чи є там кісткова тканина, чи немає. Якщо в нас немає кістки в ділянках шостих зубів, наприклад, на верхній щелепі, то тоді ми обмежені протоколом All on 4, тобто 4 імпланти. Зазвичай вони встановлюються під певним кутом, відносно паралельно один до одного в ділянках других зубів та в ділянках п'ятих зубів. Якщо в нас достатньо кістки в ділянках шостих, сьомих зубів, то ми можемо перейти до протоколу All on 6. Відповідно до цих протоколів на 4 імплантах можемо встановити 10 зубів і 12 зубів на протоколі All on 6.
Тобто за протоколом All on 6 ми повністю рівноцінну заміну нашої здорової щелепи отримуємо.
Так.
На протоколі все на 4 ми отримуємо достатню для експлуатації кількість зубів.
Так, мінімальну кількість зубів для подальшого фізіологічного жування.
Ну, 10 цілком достатньо, там включені вже жувальні зуби, так?
Так.
Людина може повноцінно пережовувати їжу, повноцінно відкушувати.
Так.
Чудесний спосіб зекономити гроші.